Привіт всім! Перш ніж будете дивитись ті кадри, які я для вас зняла <clears throat> у влозі наступному, я хотіла перепросити за те, що виникли якісь незрозумілі технічні проблеми з попереднім влогом. Чомусь за невідомих мені причин і обставин перевернута була частина відео. Чому не зрозуміло? Тому що і зйомка була правильна, і в редакторі, коли я це відео монтувала, все було ідеально, нормально, як завжди. Але чомусь YouTube собі вирішив на початку відео покласти <laughs> частину відео, а тоді зовсім перевернути. Тож, вибачте, що така накладка вийшла, але це не я тому причина, скажімо так. Я не перезавантажувала вже, тому що був би втрачений час і взагалі не побачила в цьому великого сенсу. І сподіваюсь на вашу прихильність до мене. Чомусь я впевнена, що ви мені це пробачаєте. Добре, а зараз до понеділка робочого дня. Привіт всім, поспішаю. Один будинок вже є. Сьогодні 6 годин 15 хвилин я працюю в 6 будинках. Так. І причому 5 з них без перерви. З самого ранку, з 8. Bonjour. Власне, чому я йду пішки? Тому що тут зовсім недалеко до будинку, в якому я працюю, буквально на сусідній вулиці, і мені було зручніше поставити велосипед. До того ж, я вранці ризикнула, взяла інший, бо на моєму приспущені колеса. Взяла інший, який теж у нас стоїть жіночою, скажімо так, рамою, яким ми зараз не користуємось, і він виявився просто жахливий. Я не знаю чому, але було дуже важко крутити педалі. Я ледве довезла Лію і ледве повернулась потім. Тому заїхала додому, поставила велосипед і вже тоді пішла пішки до моїх наступних бенефіціарів.
Власне, вони мене трохи засмучують, тому що пара похилого віку, які, ну, його звуть Клод, і в нього Паркінсона. І виглядає так, що стає гірше і гірше. Раніше, коли я приходила до них, він завжди сидів в вітальні, дивився телевізор, ми з ним вітались, трохи розмовляли. А зараз переважно 90% часу, я 2 рази на тиждень до них приходжу, він спить, відпочиває, тобто я його не бачу. А його дружина, вона теж хворіє, як вона мені каже, переважно, ну, в неї болить спина, і вона теж майже не встає. Вона мене зустрічає, а потім йде, лягає. І, ну, вона каже, ви знаєте, що треба робити, все як завжди, я пішла ляжу, бо я втомилася. Ось, а ще вона завжди намагається, ну, через раз вона мені дає якісь смаколики для дітей. І ось цього разу кекс такий я передала. Він доволі смачний, ми його зазвичай на сніданок їмо. Ну, я до того, що дуже добрі люди, але, на жаль, вік і здоров'я беруть своє. Bonjour!
Ah, bonjour les vélos. J'ai dit que j'ai rêvé ou quoi, ça a frappé ou quoi?
Bonjour! А ось тільки що ви побачили, як працює мій сканер, точніше, мій робочий телефон, в якому є сканер для чіпа, який є в кожному такому блокноті у моїх бенефіціарів. Правда, не у всіх. Чомусь зустрічаються люди, в яких немає такого чіпу. В такому разі я вибираю сама, там, що відсутній чіп, натискаю, коли я прийшла і коли я пішла. Такий ось додатковий, не знаю, чекпоінт, так, для перевірки і для доказу. До речі, мені один раз це допомогло довести, що я приходила, тому що моя клієнтка, вона спала весь час і потім не могла пригадати, чи я взагалі була в неї. А я ще забула написати. <clears throat> Я в цьому зошиті маю ще й рукою дописувати. Ну, теж не скрізь це роблю, але намагаюся ось цей чіп сканувати. Отже, тільки що я роботу 1 годину і відсканувала свою присутність. Точніше, коли я вже йду. Так, ну, 4 будинки, 4 години є. Залишилась ще одна, і потім буде невелика перерва. Bonjour! Так, я вже пообідала. Біжу ще один будинок поприбираю. На сьогодні буде все. Заберу дітей зі школи. І вже тоді буду займатися домашніми справами і відпочивати. Bonjour! Мені тут написали смс-ку, що мене чекають в бюро як можна швидше. Щось там в них сталося або не сталося. Зараз дізнаємось. Bonjour. Я справді виглядаю втомленою, і вони це помітили. Ну що, ні, нічого дуже такого особливого. Справа в тому, що моя курильниця, ну вона при мені ще. Вона запитала, їй зменшили години. В середу я мала в неї бути 2 години, і 1 годину прибрали їй. Ну, щоб, коротше, я не 2 години буду прибирати, а одну. Вона ж мене запитала, чому, ну, там, іншу людину мені поставила, ні. Я кажу, ні, все нормально, якби нічого. Вона, я зараз подзвоню, дізнаюся. Подзвонила в бюро, чому в мене має бути 4 години на тиждень, чому ви мені 3 зробили. Ну, в общем, Гульбану має прийти, в неї там є вільне місце, вона на 2 години. Ну, і кажуть, що ні, вона не може, в неї забагато годин, забагато роботи, тому вона не може. І хай вона прийде в бюро, я їй поясню. Ну, я не збиралась іти спеціально, мені і так вся ситуація зрозуміла. Та мені все одно Кадуш написала повідомлення, що прийди, як тільки зможеш, треба поговорити. Ну, і, власне, вона мені про це і каже, що, ну, ти, каже, ви їй більше не показуєте планінг, не, якщо вона там запитує, чи у вас місце вільне, кажіть, що я не знаю, я, ну, в общем, в мене все в порядку, Коротше, в бюро знають краще і не треба мені додаткові години. Якось так. Ну, типу, що з тими соціальщиками у них багато питань, ну і що вони намагаються якомога більше собі вибити таких пільг, а в бюро, видно, якось намагаються це балансувати, щоб хоча б потроху охоплювати більше людей, а не... Не знаю, у них якісь бюрократичні, я думаю, є ще питання. Ну, власне, така ось історія. Ну, це ж не ваша провина, не ваша проблема. Просто не показуйте планери, не кажіть, що у вас там є місце чи ще щось, що ви вільні. Ну, тобто, все в бюро вирішується. У нас мряка. Сонечко закінчилося, почалася мряка. Їду в школу дітей забирати. Ну, насправді, вперше за довгий період, взагалі перше, мабуть, так от сильно відчулося, що я скучила за українцями, які тут були. Ну, <laughs> у мене такий флешбек був, як ми тут в школі, біля школи зустрічалися з ними і чекали на дітей. І були в нас тут компанії по 5-6 людей, і цього вже давно немає. Зараз якось особливо гостро відчулося, що ми тут самі. Зараз намагалася порахувати, скільки ж насправді було родин, які тут були з дітьми, які от саме в цю школу ходили. І мені здається, що було не менше чотирьох. Чотири я згадала швидко. І ось, ну, окрім нас, сім'ї там були, ну, в школу в них по одній дитині ходили, в одних було двоє дітей, але зовсім маленький там був хлопчик однорічний. Отже, ось так, чотири сім'ї, з якими ми періодично зустрічалися, ну, майже щоразу, коли треба було забирати дітей, і, ну, так, перемовлялися, як справи, які новини, як все йде, ну, і новинами з України також, тому що всі були з різних частин України. І це було таке ось міні-ком'юніті, і на той момент, можливо, не так це цінувалося і мною, і ними. А ось зараз, коли це вже в минулому, так було якось щемко, трохи засумувало. Дощ іде, а ми їдемо. Ілія ще й каже, давайте на майданчик, проситься.
Ми около майданчику.
А ще нас Семен наздогнав. В нього на один урок менше. Григорій впав. І що, ти не змерз? І вранці? Що таке, закрито? Зачинено?
Ну вони.
А вони сперечаються, хто має відчинити. Зрозуміло. Все зрозуміло. Гриша, проходь, будь ласка. Вереда.
Власне, все на сьогодні. Я ризикнула вам трошки <laughs> показати, який в нас тут бардак, який безлад в нас на кухні. Ну, сподіваюся, знову починала цей влог з вибачень і зараз теж думаю, сподіваюся, що ви вибачите, що ось так все не ідеально на моїй кухні, на нашій кухні. Не вистачає в мене сили наснаги ще й вдома прибирати, але я з цим борюся. Принаймні вихідні витрачаю частково, половину часу так точно на те, щоб хоч трошки навести лад. Дякую вам за перегляд, дякую вам за вподобайки, за ваші коментарі, за підписки і взагалі дякую вам, що ви в мене є. Бувайте, до наступних відео.